Хочемо вам відрекомендувати людину з надзвичайним талантом. Дивіться, ось такий стяг України. Як він гарно розмалював. Я ще особисто не бачив, але я знаю, що це супер-пупер круто буде виглядати. Не знаю, котик, де воно, як воно правильно. І.
Ой, клас. Правильно ти відкрив.
Гарно.
Для Володимира Волоско в знак поваги, миру, добра і позитиву.
Блін, дуже круто. Якщо ви хочете ось такий подаруночок, можливо, комусь з своїх колег, побратим, інстаграмчик прикріпляю. Людина, яка дійсно, бачите, це все однією ручкою зроблено, Катруся.
Клас.
Дуже шикарний і така якість прапора дуже гарна. Дякую.